Доброго ранку, малята! Сідайте всі рівненько і слухайте уважненько. В полі віхола гуде, то вже зимонька йде. Рукавом провела, всі доріжки замела. Подивіться, яка гарна зима до нас прийшла. Ой, зима, не ходи до нас дарма. А що ж принесла нам зима, діти? Ой, подивіться, яка гарна чарівна скринька. Давайте її відчинимо. Ану скажем, вгору вниз, вгору вниз, скринька, відчинись. Відчинилась. А що ж там в скриньці? Що це, діти? Санчата принесла нам зима кататися по сніжку. А ще що принесла? Діти, що це? Лижі із палками, молодці. А це ковзани, таке взуття, ботиночки з гострими підковками. Давайте подивимося, що хлопчик робить. Катається на санчатах. А ці діти на ковзанах катаються по льоду. І дівчинка, подивіться, як гарно катається. А ці діти що роблять? На лижах їдуть з гори. А ще можна із снігу, діти, ліпити снігову бабу, сніговичка. Давайте пригадаємо, що принесла нам зима. Що це, діти? Так, санчата. А це? Так, ковзани. А це що? Лижі з палками. Зима снігу принеси нам побільше. Нехай зима приносить вам, діти, ігри та сміх. До побачення!